І всім привіт! З вами знову я, Альоша, і я хочу зробити. Може, для когось це супер легко, я знаю, я буду самим позорним. Ну, я хочу, як ви бачите, взяти тупо лол скіла, <laughs> як всі знають. Піти, взяти Едгара і апнути його на топ України. Я, може, безумець, може хтось, ну ми це знаємо. Якщо що, я на монтажі буду під, трохи підкоректирувати, я хочу побити рекорди оцих ось челів. Да, вони московці, але вони з України якось є. Ну, це ми вже не вподроб... ну, не вподрібнюємось. І я думаю, я скажу вам своє, ну, як це грати за цього позора. У нас карта доволі відкрита, та й все одно. На... Скажу через десять кубків. Мене зажали, ну і нічого. Як ви розумієте, це буде з якогось боку легке відео, для когось буде тяжке. Ну, я бачив людей, які не можуть апнути Едгара на тисячу кубків. У мене фул прокачка, мені вообще втричі легше.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ні, я можу просто показати, що я сливаюся. Я не знаю, яка проблема в цього. Я апнув тисячу сто кубків. Знаю, це може ще нічого для... не значить, для... особливо для цих Ізан і так далі, хто там апав п'ятсот п'ятдесят тисяч кубків. Ну я апнув. І я зараз подивлюсь на якому. Давайте подивимось, на якому я зараз місці. Ну, мені кажеться, невелике. М, так. А, це ще треба. Я на шістсот шістдесят третьому місці, а апати мені ще апати. То ми поб'ємо це. Ну, ви знаєте мою впертість, то ми поб'ємо. Давайте почнемо.
Grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my
Ви розумієте, це буде остання катка. Давайте я вам підсиніму відео. Так, с, е, бистро я включаю. Я вже типа в топі. Ну, мені остання катка. І я получу, ну, топ став України місце. В глобальному. Це буде настільки круто. Так. Ну, це вже точно я получу. Це, це якийсь топ в Україні. Да, я получу. Ну, як ви бачите. Да, мене вб'ють. А, поняв. Ну, пофіг. Ладно, вони хай вже тімляться між собою там. Типа круті. А я побив. І получив топ України. Я нарешті, в мене десь відео вийшло на. Я, якщо вам не збрехати, ну десь на сорок-п'ятдесят минут. Ну, ви розумієте. Я дуже радий монтувати це. Я сто сімдесят сьомий місці. Я заскріню це, мені прям хочеться. Ладно. Я це зробив. <laughs> Я крутий. Дякую, що ви переглянули моє відео. Можете оцінити монтаж, якщо вам подобається. Для мене це було щось справді нове. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня і всім пока. Так, головне, щоб нас не зажали, не зажали. Що це? Що це? Ну ви напросилися.